Вітаю! Ви дивитесь КОРДОН точка U A. сто мільярдів євро для України. Ініціатива генерального секретаря НАТО. Рятувальні операції на Тисі. Як прикордонники визволяють чоловіків з водяного полону. Про це та інше далі у програмі. Нещодавно у медіа з'явилися повідомлення про п'ятирічну програму для озброєння України на сто мільярдів євро. Таку ідею просуває генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Він вважає, що Альянсу потрібно допомагати нашій країні незалежно від політичних змін у світі. Для українських військових, зокрема й для прикордонників, що воюють на передовій у складі сил оборони, це обнадійлива новина. Про подробиці ініціативи дізнавався наш журналіст Влад Чікін, який працював на полях зустрічі, присвяченій сімдесят п'ятій річниці з дня створення НАТО.
Ударами молотка генеральний секретар НАТО намагається навести лад у залі. І хоча нагода для зустрічі святкова, сімдесят п'ять років з дня заснування Альянсу, настрої більшості присутніх похмурі. Ситуація на українському фронті неоднозначна, тож усі розуміють, без підтримки Заходу Україні буде важко досягнути своїх цілей.
Я не хочу псувати вечірку до дня народження, але сьогодні моїм головним посилом будуть патріоти. Тому що збереження життів українців, збереження української економіки, збереження українських міст залежить від надійності патріотів і інших систем протиповітряної оборони.
Єнс Столтенберг виступає з ідеєю переведення військової підтримки Києва на довгострокову і передбачувану основу. Аби захистити Україну від вітру політичних змін, НАТО вибудовує плани про надання п'ятирічного пакету допомоги на сто мільярдів євро.
We are now in the process of uh, developing um, a, a more robust uh, and enduring um, institutionalized framework for support to Ukraine.
Зараз ми знаходимося у процесі розробки більш міцної та довготривалої основи для підтримки України.
What I can say is that, of course, yes, we discussed it with Ukraine.
Я можу сказати, що ми обговорювали це з Україною.
I, I have discussed it uh, with President Zelensky.
Я обговорював це з президентом Зеленським.
I've discussed it recently with uh, Minister Kuleba.
Я обговорював це нещодавно з міністром Кулебою.
Ways of ensuring um, uh, um, that our support is less dependent on voluntary uh, uh, short-term uh, offers and more on uh, long-term uh, NATO commitments, that we have a strong uh, organization uh, um, that creates a, a more uh, robust framework for our uh, support.
Є різні способи забезпечити, щоб наша підтримка менше залежала від добровільних короткострокових пропозицій і більше від довгострокових зобов'язань НАТО. Ми маємо сильну організацію, яка створює надійну основу для підтримки.
Uh,
Наразі значна частина зброї надається Україні через контактну групу з питань оборони, більш відому як формат «Рамштайн», яку очолюють США. Натомість створення фонду підтримки під егідою НАТО, на думку багатьох експертів, надасть Альянсу більше можливостей з координації летального озброєння. Вже зараз європейські члени Альянсу збільшують власні інвестиції в оборону. До кінця року очікується, що як мінімум двадцять країн вийдуть на два відсотки В В П для оборонних витрат.
В останні місяці Єнс Столтенберг стає дедалі впевненішим, зокрема і в Брюсселі. Ледь не в кожній відповіді на запитання журналістів він повторював одне й те ж.
Economic support,
Економічна підтримка України – це не благодійність, це інвестиція в нашу спільну безпеку.
security.
Питання погодження фонду військової підтримки може стати однією з головних тем на липневому саміті Альянсу у Вашингтоні. Генсек НАТО висловив упевненість, що союзники погодять довгострокову угоду про фінансування, адже, за його словами, це життєво важливо для того, аби витіснити російські війська з України та змусити Путіна відмовитися від своїх цілей щодо окупації.
Прикордонна Тиса на Закарпатті вже пройшла свій паводковий пік. Вода потроху спадає, але корчі, каміння та стрімка течія і досі чатують на кожного, хто наважиться пірнути у холодні хвилі. За останній місяць прикордонники вже кілька разів визволяли з біди чоловіків, які недооцінили підступність гірської річки. На жаль, врятувати вдалося не усіх. Система загороджень, потужні відеокамери та прикордонні патрулі. Так сьогодні виглядає Тиса у Закарпатті. Однак, попри перестороги, люди все одно кидають виклик бурхливій течії. А прикордонники, визволяючи з води чергового плавця, нерідко самі ризикують життям.
Поможем, лізь до берега! Тримайся!
На цьому відео прикордонний наряд намагається врятувати двадцятичотирирічного хлопця, що потрапив у водяну пастку. Його витягнув на берег курсант-стажист прикордонного вишу.
Вмілі дії на високому рівні фізична підготовка курсанту вдалося витягти і громадянина, і вберегти його життя.
Потерпілий зізнався, заплатив за переправлення дві з половиною тисячі доларів. Утім, це лише частина історії. На задньому плані видно, як біля берега працюють водолази. Бо тієї ночі прикордонники боролися за життя ще одного хлопця. На жаль, без успіху. Його тіло шукають і досі.
Піднімалася дуже сильна течія, нічний час, і саме місце було дуже глибоке. Прийнято рішення було е, вирушати до нього е, поближче у воду, е, по тому дереві, щоб спробувати все ж таки своїми силами його зачепити і витягти на берег. Пробували ми і шнурами зацепляти, але в даного, даної, даної особи просто не залишалося і сил, і у мене можливості в цій ситуації під час великої течії і на великій глибині в тому місці його не було шансів врятувати дану особу.
Прикордонники кажуть, рятувальні операції проводять постійно, бо, отримуючи з клієнта в середньому по п'ять тисяч доларів, провідники ніколи не повідомляють їм про ризики.
Частіше за все їх не попереджають ні про те, яка небезпека їх чекає у річці, ні про те, як, як важко долати саме гірську ділянку кордону. Чоловікам дуже часто обіцяють, що це буде безперешкодний перетин в пунктах пропуску, а коли вони вже приїжджають на Закарпаття, їм там різними шляхами розповідають, що щось там не вийшло, щось там трапилось, і ось вам прийдеться перетинати кордон річкою. Причому для того, щоб чоловіки не бачили, наскільки ця річка широка, повноводна, переправники намагаються організовувати такі переходи саме у темний час доби, от, щоб їхні клієнти не відмовились від, від цієї спроби. І часто ці люди на інший берег і не потрапляють.
Цю потужну відеокамеру нещодавно встановили на ділянці одного з прикордонних підрозділів. За три місяці її роботи вже вдалося затримати близько двох десятків порушників і, можливо, вберегти їх від загибелі.
Дана камера дає нам можливість патрулювати е, на всі триста шістдесят градусів, ось, як в денному режимі, так і в нічному. Бо порушники, вони йдуть як вдень, так і вночі, і ми мусимо бути завжди на поготові.
За минулий рік оперативники Мукачівського прикордонного загону ліквідували шістдесят три канали незаконного переправлення чоловіків за кордон. Близько сотні організаторам та виконавцям було оголошено про підозру у вчиненні злочину. Утім, лише тринадцятеро з них отримали судові вироки. Більшість звільнено від відбування покарання з іспитовим терміном. А це означає, що жертв у прикордонні може стати більше. Безкарність, як відомо, породжує нові злочини. Хтось шукає наречених за гроші, хтось користується послугами підпільних шлюбних агентств, а дехто навіть бере за дружину колишню тещу. Невигадані історії про фіктивні одруження для подорожі за кордон у нашому сюжеті.
В Україні шлюб вважається єдиною прийнятною, соціально схваленою та закріпленою законом формою. Принаймні таке роз'яснення дає Міністерство юстиції України. І хоча багато хто волів би з цим посперечатися, закон є закон. Нерідко штамп в паспорті важить більше, аніж щире кохання та інші нематеріальні цінності.
Саме цим вирішила скористатися п'ятдесятидвохрічна мешканка Самбора, що на Львівщині. Жінка з інвалідністю розміщувала оголошення в меседжерах, де активно пропонувала чоловікам призовного віку одружитися, аби виїхати за кордон. Щоправда, такий шлюб влітав нареченому в кругленьку суму – десять тисяч доларів. Та охочі все одно знайшлися. Бізнесвумен не пощастило. Її викрили під час отримання половини суми. Отож, замість весільної мандрівки молода дружина має підозру у вчиненні кримінального правопорушення за незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Фальшиві молодята на кордоні вже давно не екзотика. Існують цілі агентства, які спеціалізуються винятково на фіктивних шлюбах. Одне з них діяло на Одещині та мало клієнтів по всій Україні.
Дуже цікаві ситуації фіктивних шлюбів. На мою думку, цікавіше, ніж фіктивний шлюб, я ще не зустрічала нічого. Коли чоловік дев'яностих років народження приходить з жінкою шістдесятих, сімдесятих років народження, вони починають розказувати про те, яке в них щире кохання.
Прикордонниця Вікторія Галковська служить на західному кордоні три роки. Каже, за цей час бачила чимало дивних пар.
Прийшов чоловік з жінкою, ми почали з ними співбесіду, але в ході співбесіди, в ході вивчення інформації наявної в базах даних, ми встановили, що це її зять фактично. Він проживав з її дочкою і одружився на своїй тещі для того, щоб могти перетнути кордон і поїхати до дівчини, яка його вже очікувала на той момент в Туреччині.
Встановити факт фіктивності непросто, але прикордонники працюють з різними базами даних та мають в арсеналі низку прийомів, аби викрити шахраїв.
Їх дуже важко виявляти, насправді, тому що там документи в повному порядку. Жінка дійсно має інвалідність, свідоцтво про шлюб дійсно законним шляхом отримано. У нас на місці завжди працюють оперативні співробітники, які нам допомагають в цих питаннях. Найчастіше трапляється так, що людина сама розказує. Декілька питань, це видно одразу по людині, коли вона старається надурити і ввести в оману. До чоловіків, які намагаються незаконно перетнути кордон, використовуючи такі примітивні і ганебні способи, я їх зневажаю, я скажу відверто, тому що я сиджу молода дівчина, яка добровільно вступила в академію, закінчила академію, здобула офіцерське звання і працюю, стараюсь на благо держави, на благо прикордонного загону. Коли він приходить і дивиться мені в очі, починає розказувати якусь історію, дивишся, і це просто страшно бачити.
На сьогодні все. Ми повернемося рівно за тиждень. Пам'ятайте, що кордон не просто лінія на мапі, а й часто межа між світлом і темрявою. Побачимось.